Ми підійшли до вправи четвертої цигун. Це підготовча вправа «Дракон шевелить море». Ну, це дословний перевод. Шевелить море. Дракон шевелить море. В буквальному смислі дракон в розумінні китайської, ну, фольклору це, ну, символ всього. Знань, здоров'я, щастя. Це як, я не знаю що, ну, як символ всього самого гарного в Китаї. І якщо ми практикуємо «Дракон шевелить море», то ми беремо всі ці якості: силу, мудрість, сміливість, винахідливість, погляд зверху, тому що дракон літає. І саме цікаве, що треба себе уявити дракон. Коли ми практикуємо з людьми, то я їм, ну, якби пропоную побачити свого дракона і опис зробити, який цей дракон. І який дракон у людини виникає у увазі, можна зробити таку міні-діагностику. Буває, що бачать дракона, а крила дуже маленькі, а буває, що ноги маленькі, чи руки маленькі, ну такий він уявляється. А буває, що розмальований дракон. Розмальований – це коли в нього там нігті, коли в нього там рог, як у єдинорога. Це такий романтично-рожевий. Навіть колір буде говорити дуже багато про вашого дракона. Ось, то ви уявляєте собі дракона. Ну, звісно, треба уявити його таким, як мага, таким і гарним, і сміливим, і сильним, щоб оці всі думки віддали вам свою енергію. І тоді цей дракон заходить у чисту воду в океані, розставляє свої лапи, щоб крепко стояти, тому що об нього будуть ударятися хвилі океанські. Ось. І хвилі теж будуть віддавати енергію дракону і нам. То ми бачимо свого дракона, переносимо себе в цього дракона. І тоді із цього образа беремо енергію. Всі, ну ось практики Джун Юань Цигун, вони отак основані на оці історії, там, де журавль п'є воду, де дитина молиться Будді. Вони всі основані на якійсь історії, з якої ми черпаємо енергію. І в думках черпаємо енергію, і в рухах, тому що він не просто буде стояти, будуть ще рухи, які я вам покажу.